Будь ласка, учасник.
Хоч і не бачу, хоч і не чую, але хочу поучаствувати. Все менше і менше до тебе шляху залишилось пройти. Бажаю зустрітись у небі, там спокій з Ісусом знайти. Для того, щоб зустріч цю мати, повинна я тут, на землі, служити тобі, не грішити, покірною бути завжди. Щоб всім я добро робила, повагу щоб мала до всіх, з любов'ю завжди служила, робити боялася гріх. Боюся, щоб я не почула, я зовсім не знаю тебе, життя твоє вже промайнуло, а що тебе в небі тут жде? Ісусе, дай силу, терпіння, коритися волі Твоїй, любові даруй і смиріння, зустріти Тебе на шляху, щоб лагідний голос почула, завжди заходь у присутність мою, за те, що мене ти шануєш, протягую руку свою. За роки, що дав, я прославляю, який прожила на землі. І більше за все я бажаю присутності бути твоїй. Стара стала, вже забуваю імення людини, що знала. Дай пам'ять, я дуже благаю, щоб трохи я ще пам'ятала. Найбільше благання я маю до Тебе, Спасителю мій, щоб добре Тебе пам'ятала, Спасителю душ на землі. Амінь.
Амінь. Господь допоможе.
Да.